Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» тільки за перше півріччя цього року вже витратило на свою діяльність понад півмільярда бюджетних гривень. Якщо точно, 545 мільйонів. Розпочався ще один капітальний ремонт трамвайних колій, цього разу на перетині проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка. Хто ремонтуватиме та скільки з міського бюджету на це сплатять? У сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Цей трамвайний переїзд на розі проспекту Мазепи та вулиці Мерзленка одноосібний учасник та переможець тендеру ТОВ «ДНІПРОМОНТАЖ» відремонтує за майже 16 мільйонів гривень. Це, звісно, копійки у порівнянні зі 158 мільйонами гривень, які 2 роки тому з бюджету міста витратили на капітальний ремонт трамвайної лінії від вулиці Миколи Руденка до вулиці Ульянова. Та все одно і тут примудрилися з націнкою. Наприклад, цього разу на 1 мільйон 74 тисячі гривень замовили трамвайні рейки ЛК-1. Цікаво, що півроку тому, у грудні 22-го, КП «Дніпровський електротранспорт» замовляла ці ж рейки, але на 44% дешевше – по 113 тисяч гривень за тонну. Ціна у перерахунку зараз становить 163 тисячі гривень за тонну. А тим часом на ділянці розпочали ремонт. За 2 години бригада компанії-підрядника «ДНІПРОМОНТАЖ» встигла встановити тільки паркан огорожу та пройтися кілька разів з рулеткою від нього до трамвайних колій. Перехожі дніпряни охоче ділилися з нашою знімальною групою наболілим про стан трамвайних колій у місті.
Я работала в трамвае кондуктором, что я могу сказать? Я начинала с первого, кончила 15-м, так что на всех маршрутах. Ну, а стан, как всегда, разбитый бывает. Надо часто ремонтировать.
А чому так?
Очевидно, некачественные ремонты производят. Всего лишь навсего.
Дикость, одно слово. Дикость. Трамваї старі, зробили нові класні трамваї, відправили до Єгипта їх. У нас вони через ту колію роздолбану не підійшли, бо такі от рейки, це словами не описати. Ось 15-й, прошу. 6-й, 9-й. Останній раз там позавчора, по-моєму, сход був. Так? Отой no comment.
Сам стан, звісно, краще б треба було. Там на вокзалі, звісно, жах. Там мене більше всього. Приїжджаєш на вокзал, і там взагалі все розбите, все покоцане. Тут ще якось, ну, хоча зупинок нема трамвайних, вон тільки одна на Київській, а так нема.
Хочеться, щоб було покраще. Дуже громкі трамваї в нас, дуже громкі. Треба щось робити з цим.
Стан дороги очень ужасный. Тут всегда нельзя перейти, особенно трамвайные пути. Невозможно их переехать. Перейти невозможно, не то, что с коляской проехать. И желательно, чтобы это все давно переделали, потому что дорогу подделывают, а вот трамвайные пути нет. И пыльно, и грязно, и перейти невозможно. Там ни асфальта нету, ни они расположены ужасно. Так что желательно, чтобы этим кто-то занялся.
Містяни бідкаються, що найпроблемніші ділянки – це саме трамвайні переїзди. Через них складно що проїхати, що пройти. І так по всьому місту.
Щодня двічі на день ходимо до АТБ або на цю сторону. Всі тут мучаємось щодня з колясочками. Якщо веземо щось з АТБ, то взагалі, якщо хтось не допоможе, дуже складно. Надіємося, що колись справлять.
Во-первых, это все ужасно. Трамваи, если в трамвай сядешь, то вытрясет так, потому что они неровные. Посмотрите сейчас. И во-вторых, мало того, что неровные, это еще переезды. Вот мы как водители просто не можем переехать. Получается, мы нарушаем, раньше переезжаем переезд. Ну, то есть переездов нет, все рельсы, стан, как говорится, вообще не то, что незадовольный, а нулевой, нулевой, просто нулевой, полностью по городу. Даже смотрите, грубо говоря, Карла Маркса сейчас это самое, посмотрите, мало того, что на рельсы, а на дороге. Центр города, там вылитые эти асфальты прямо на дорогу, кусками. Ну, а что говорить, дороги это. И желательно, конечно, лучше, ну, сделать все вот эти переезды, нормально плиты положить, чтобы хотя бы ехать на трамвае не трясло, как человека, что он пока доедет, голова оторвется.
Як бачимо з думок містян, у Дніпрі потребує ремонту чи не кожний трамвайний переїзд, а відремонтовано їх з початку весни всього 6. У планах комунальників відремонтувати 9. Зараз саме триває ремонт одного з них, по якому щодня проїжджає великий потік транспорту, у тому числі й вантажного. Чи втримають плити, які тут планують використовувати як основу під укладання рейок, та чи зроблять вони цей переїзд безперешкодним для перетину, покаже час. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.